З 4 січня поточного року у міських відділеннях Укрпошти розпочався новий етап обміну енергоощадних ламп. Пенсіонери зможуть додатково отримати до 5 нових LED-ламп. При цьому старі лампи можна принести протягом місяця. Метою обміну є зменшення навантаження на енергосистему.
В нашій області у всіх містах діє послуга обміну ламп, окрім тимчасово окупованої території та міст, які дуже наближені до зони активних бойових дій.
За словами Максима Суткового, певна кількість людей вже встигли скористатися цією послугою на Донеччині.
З 4 січня майже 31 тисяча пенсіонерів вже змогли скористуватися на новому етапі послугою обміну ламп, не говорячи про попередні етапи.
Ця послуга користується неабиякою популярністю серед пенсіонерів.
В деяких відділеннях ми вже виконали наш план, котрий ставили собі майже на 90%, тобто ми будемо додатково забезпечувати обмінними лампами ці відділення.
Аби отримати нові лампи, при собі потрібно мати наступне.
Правила залишаються незмінними. Для обміну додаткових ламп у відділенні пенсіонерам слід мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення та активний номер телефону. Обміняти додаткові енергоощадні лампи пенсіонери можуть безкоштовно, а поки ці лампи є в наявності.
За словами Максима Суткового, дія даної послуги буде тривати до останньої лампи, які мають відділення Донецької області в наявності. Протягом цього етапу будуть обмінені приблизно 300 тисяч ламп.